Рецепт, який допоможе вам позбутися солів, очистити кров, покращити роботу судин, позбутися набряків, головної болі. Отримайте м'який стимулятор для вашого організму. Беремо 12 зубків чеснику, середніх зубків, чистимо, розрізаємо на 4 частини і в пляшку літрову додаємо 3 стакани сухого вина, заливаємо чесник, на сонці ставимо 14 днів, настоюємо, кожний день збовтуємо. Після 14 днів проціжуємо, приймаємо 3 рази на день за годину до їди або 2 години після їди. Курс лікування 30 днів. Рекомендую процедуру робити 2 рази на рік. Таким чином ви зможете позбутися солів у хворих суглобах, чистити кров, стабілізувати роботу судин, позбутися головних болів та набряків, отримати м'який стимулятор для вашого організму. Для того, щоб мати стабільне здоров'я і лікуватись рецептами, ви повинні обов'язково в комплексі пити водичку 3 рази на день, 50-60 градусів, норма води залежно від вашої ваги. Це є очищення кишечника один раз на неділю, це є здорове харчування і фізкультура. Тільки при комплексному підході повсякденно полюбіть себе і своє тіло і будьте лікарем для вашого здоров'я. І забудете дорогу до аптек і лікарень.